Всім доброго дня. Дякую всім, що дивитесь мій канал. Вийшов на город. Трошки кругом трактори гудять. Працюють, люди ще орють городи, а я вже посіяв пшеничку. Посіяв пшеничку і вже тут дивився, бачив, що вже кільця пускає. Є, коротше, таке. Ну, кільчиться пшеничка вже от почала. Волога є, все добре. Орали, було мокро, дуже мокро було. По краях от тут грядки. Ну тут вже посадив цибулька, часник. Буквально дня чотири назад. Все норм. Е, після трактора я не фрезував, нічого, тільки по краях роторною бороною пройшов. Бо там, ну, погано було, сівалка би не потягнула, блін, ті глиби, блін. А тут от посередині я нічого не робив, сівалочкою пройшов. Як бачите, є ще грудяки, ну нічого, не забивалося, нічого. Ну так, трубка пару раз забилася, так, а так ніби нічого, нормально. Посіяв теж десь соток вісімнадцять. Ще лишилося щось півтора відра пшениці, але то таке. Хай, то в мене так кожен рік виходить. П'ять відер сію, а остальне все лишається. Так що дякую всім, що ви дивитесь мій канал, підтримуєте. От, всім миру, злагоди. О, і смачної малини. Є вона от дозріває, але, ну от, як бачите, от, ну що ж, тверда така, вже тепла нема, кисловата дуже. Ну, нічого, добре, що така. Так що всім до зустрічі на моєму каналі.